Як ви вже бачите, у нас сьогодні особливе служіння. Ми будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Але перед тим, як ми будемо молитися, я хочу поговорити з вами про таке поняття, як справедливість і милість. Або милість і справедливість. Що це таке? Також хочу, щоб ми подивилися, чи правильно ми розуміємо, що є милість, а що є справедливість. І ще одне питання, а чи можна бути справедливим і в той самий час, чи можна бути милостивим? Тому що здається, що це протилежні речі. Ось. І, напевно, це є найскладніше питання. І ми вже казали, що Біблія нас вчить, що наш Господь, Він є справедливий до всіх нас. Але в той самий час Біблія каже, що Господь є милостивий, і навіть не просто милостивий, а багато милостивий. Наш Бог проявляє дуже багато милості до нас. Як це може бути? Тому що якщо поступати по справедливості, ми поступаємо по справедливості, то вже не залишається місце для милості. Людина отримує те, що вона заслуговує. А якщо ми говоримо про милість уже, то це вже не є справедливо. Тому що це вже є милість. І на цю тему я почав роздумувати минулого тижня, коли ми були на відпочинку. І перед тим, як ми вже мали заселятися, нам прийшло повідомлення, що саме в цей час, коли ми будемо на відпочинку, там будуть проходити якісь воєнні навчання. І будуть дуже багато літати літаків. І справді, ми тиждень відпочивали, і цілий тиждень взад-перед літали оці воєнні літаки, там F-16, якісь F-32, я не дуже розумію. По 2, по 4, по 6 навіть іноді цілими днями літали взад і вперед. І для мене, як до чоловіка, це дуже таке цікаве було видовище, знаєте, дуже такі швидкості, звуки, вони так боком літали, там такі віражі робили. Дуже цікаво. І я попросив свою дочку, щоб вона подивилася, скільки коштує година перельоту такого літака. І от вона зайшла в інтернет і, уявляєте, від 20 тисяч і до 90 тисяч, в залежності від літака, коштує година польоту одного літака. Приблизно 40-50 тисяч доларів, щоб цей літак зробив кружочок. А уявіть собі, 6 літаків, щоб вони зробили круг над нашим пляжем і сіли, це 300 тисяч доларів. А цілий день, а цілий тиждень, і ми поїхали, я не знаю, скільки вони ще там літали. І це реально можна сказати, що гроші викинуті мільйони доларів на вітер. І от коли я дивився на ці літаки, я подумав, яка несправедливість.
Наша Україна зараз потерпає від цієї страшної війни. Гинуть сотні людей щодня. Руйнуються міста. І ми просимо вже 2,5 роки оцих літаків, щоб закрили наше небо, щоб дали нам ці літаки. І ще ні один літак не зайшов в Україну. Все, що ми маємо, ми маємо тільки обіцянки. І я подумав, яка це несправедливість. Але хочу сьогодні вам задати питання, брати та сестри, чи є це несправедливістю? Як ви думаєте? Може, я комусь не дуже приємну річ скажу, але, на жаль, це є справедливо. На жаль, як би нам не хотілося, але це є справедливо. Чи винна Америка в тому, що сьогодні Україна не має літаків? Не винна. Чи може Європа винна, що ми сьогодні з вами не маємо літаків? Так само не винна. Хто би в першу чергу повинен був подбати про те, щоб Україна мала достатньо озброєння і в тому числі літаки? Ми з вами, українці. Чи може Америка за рахунок України має ці літаки? Звичайно, ні. Америка побудувала гарну економіку, і вони можуть мати сотні, я не знаю, тисячу, скільки у них є таких літаків. Тому вони їх мають, а ми ні. Але я задам інше питання. А чи може Америка дати нам ці літаки? Звичайно, може дати. Я не думаю, що для неї це буде проблема. Але може і не дати. Це її право. І я сподіваюся, що ми нарешті отримаємо ці літаки, але ми повинні розуміти, що це вже буде не по справедливості. Це буде по милості. По справедливості, на жаль, ми маємо те, що маємо. Ми нічого не маємо. Але по милості ми можемо отримати ці літаки. Я впевнений, що якщо б ми зараз зробили опитування разом з вами, от всіх опитати, то більшість з присутніх все-таки би були на стороні справедливості, ніж милості. Ми, як люди, ми більше все-таки за справедливість, чим за милість. Ну, наприклад, ніхто б з вас не хотів, щоб, скажімо, їде п'яний чоловік, зробив аварію, і приїжджає поліцейський і каже, ну, нема проблем, їдь далі по своїм справам. Нічого страшного. Кому потрібна така милість до нього? Ми хочемо справедливості. Або якийсь злочинець зробив якийсь злочин, і замість того, щоб його наказати його в тюрму, суддя би сказав, ти знаєш, невелика проблема, йди додому. Я сьогодні добрий, я проявляю до тебе милість. Друзі, не потрібна нікому така милість. Ми всі хочемо справедливості. І ми більше схильні до справедливості. Але знаєте, що я звернув увагу? Що ми хочемо справедливості, коли нас це не стосується.
Як правило, ми за таку сильну справедливість, коли мова йде про когось. А коли мова йде про нас, я думаю, що більшість з нас все-таки схильні до милості. Ми очікуємо милості. Хочу привести приклад Давида, царя Давида. Скажу наперед, що я дуже люблю читати історії про нього. І, на мій погляд, це такий найкращий приклад відношень Господа з людиною. Да, Господь його сильно любив, і він дуже любив Господа. Але, на жаль, він був людиною грішною. Так само, як і ми, і він не раз грішив. І, правда, він умів каятися, по-особливому умів каятися. І от ви знаєте історію, коли він вчинив блуд. Він взяв заміжню жінку і вчинив з нею блуд. Мало того, після того він ще пішов на вбивство, не своїми руками, звичайно, але післав чоловіка цієї жінки, і він загинув на війні. Щоб це все приховати, потім він одружився на цій жінці і думав, що все нормально. Але ми знаємо, що Господь, він все бачить, і він посилає пророка Натана до Давида. І Натан, коли прийшов до Давида, він починає з такої історії. Він каже, жило два чоловіка. Один багатий, а другий бідний. І багатий мав багато овець, ви знаєте цю історію, кіз, всякої худоби мав багато. А бідний мав одну овечку, яку дуже сильно кохав, і діти її любили, і вона жила разом з ними там. Це було їхнє таке улюблена тваринка. І от коли до багатого прийшли друзі, він пішов і забрав цю одну овечку того бідного і пожарив якісь там шашлики, стейки своїм друзям, пригостив своїх друзів. І Натан тоді питає у Давида, що треба зробити такому чоловікові? І ви пам'ятаєте цю історію, коли Давид скипів. Він каже, це недопустимо, треба наказати смертю такого, хто так зробив. Він безсовісний. Він вчетверо має заплатити за цей гріх. Але Давид тоді не розумів, що мова йде про нього. І коли Натан відкриває Давиду, що це ти той чоловік, ми вже бачимо далі іншого Давида. Давида, який падає на землю, який посипає голову попілом, цілий день він там не їсть, не п'є, всі бояться до нього підійти, бо він очікує милості від Господа. По справедливості він знав, що треба його умертвити, він сам сказав ці слова. Але коли він зрозумів, що мова йде про нього, він очікував милості. І треба сказати, що Господь змилувався над ним, він не загинув, хоча вчетверо він заплатив. Да, ця історія каже, що четверо його синів пізніше загинули. Тому, друзі, коли ми говоримо про справедливість, чи виступаємо дуже сильно за справедливість, ми повинні задати собі питання, а чи готовий я прийняти всю справедливість по відношенню до мене? Чи готовий я, щоб до мене завжди поступали по справедливості, так як я цього хочу до інших?
І ще одне, що хочу сказати, що ми люди, на мій погляд, ми не здатні правильно оцінювати милість і справедливість. Тому що наша оцінка, вона може дуже легко і швидко змінюватися. Наше розуміння справедливості дуже легко може змінитися. Я хочу намалювати вам такий приклад. Вже дуже давно, відколи я в Америці, я займаюся вікнами, хто знає, да? Я встановлюю вікна. І я працюю на компанію. І от уявіть собі такий приклад вигаданий. Я приїжджаю в компанію, і мені приготували на сьогоднішній день роботу 5 вікон поставити. Хто не розуміє, то 5 вікон – це така досить непогана робота, яку можна швидко зробити і непогано грошей заробити. І я дякую Богу, я тішуся цією роботою. І ще більше тішуся, коли бачу, що біля мене, скажімо, бригада з 3 мексиканців, а вони грузять тільки 3 вікна у свою машину. І чесно сказати, що 3 вікна для 3 інсталерів – це дуже мало. Вони нічого сьогодні не зароблять. Але потішаючи себе, я кажу, а що вони хотіли? Я вже давно працюю в компанії, я краще них роблю вікна, я, може, краще по-англійськи говорю. Це ж справедливо. Будуть так, як я, довго працювати, може, і їм дадуть кращу роботу, і вони тоді почнуть більше заробляти. І я дякую Богу, що я маю на сьогодні роботу. Але під'їжджає до мене рядом, скажімо, Марк, він також працює в нашій компанії. І я дивлюся, що Марк, він грузить не 5 вікон, а 10 вікон грузить. І дивлюся, і маленькі вікна, і такі зручні, не важкі. Потім він ще каже, що робота прямо біля його будинку, що йому не треба далеко їхати. І я розумію, що Марк заробить в 2 рази більше, ніж я. І от що цікаво, що те, що я 5 хвилин назад вважав справедливістю, тепер це вже несправедливо. Чому? Тому що я довше працюю в цій компанії. Я колись Марко вчив, як робити вікна, як ставити, а тепер мені дають 5, а йому 10 вікон. Це вже несправедливість. І дивіться, що я починаю робити. Я починаю дутися на Марка, я починаю звинувачувати своє начальство, що воно несправедливе до мене. Те, за що я дякував 5 хвилин назад Богу, тепер у мене до Бога питання, чому так, Господь, ти поступаєш зі мною несправедливо? Те, що я вважав справедливістю, через 5 хвилин воно поміняло своє значення, тепер уже несправедливо таке відношення до мене. Друзі, і так в багатьох випадках моє розуміння справедливості, воно дійсно до тих пір, поки я не бачу, що хтось успішніший за мене, або когось, може, більше люблять, чим мене, хтось, може, більше заробляє, ніж я, і так далі. Тобто моя оцінка справедливості, вона дуже різко може мінятися.
Я хочу запропонувати нам одну історію, яка, на мій погляд, покаже нам, як можна, покаже нам, що таке справедливість і що таке милість, і як можна бути водночасно і справедливим, і милостивим. Ця історія записана в Євангелії від Матвія, 20 розділ, прочитаємо з першого віршу. Я вибачаюсь, можна води, Степан? Дай мені води, будь ласка. Дякую, Степан. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшов о 3-й годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі вийшов о 6-й, о 9-й годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11-й годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже володар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх аж до перших. А ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. І коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: оці останні працювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і іди. Я хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Отак останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних і мало вибраних. Хочу задати вам питання про цього пана. Як ви думаєте, на ваш погляд, він був справедливим чи він був милостивим? Милостивим і справедливим. Добре, давайте ми подивимося. Давайте спочатку поговоримо про справедливість. До кого з цих 5 бригад, я нарахував, що їх там було 5, цей пан проявив справедливість, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що до всіх п'ятьох. До всіх п'ятьох він проявив справедливість. Дивіться, починаючи з першого, він вийшов зранку. Це була площа, де люди шукали роботу. Я думаю, там виходили люди туди, і він підійшов до одної бригади, він розказав їм, що треба зробити. Він спитав, скільки ви хочете за цю роботу. Вони домовилися по динарію за день і склали такий міні-контракт. Це справедливо. Він взяв їх на роботу, вони були раді і так далі. Вийшов о 9-й, написано, і так само написано, він домовився. І він сказав їм, каже, я заплачу вам по справедливості. А скільки це по справедливості? Стільки, скільки треба за день заплатити. Він каже, не переживайте, я дам вам по справедливості. Потім Біблія каже, він вийшов і о 12-й годині, і о 3-й, і так само зробив по справедливості. І навіть ввечері, коли він вийшов до тих людей, він каже, ідіть і працюйте, і отримайте теж те, що вам належить. Що це значить? Те, що належить платню за один день, я і вам заплачу. Друзі, ми бачимо, що з усіма він домовився по справедливості, склав угоду, всі вони знали, за що вони мають працювати. Ніхто не говорить про ніяку несправедливість, всі задоволені, що мають роботу. Але коли починаються проблеми? Коли він починає роздавати платню. І от ті, хто прийшов першими, вони почали нарікати на пана. Тобто ми бачимо, що те, що зранку для них було справедливим, тепер вже міняє своє значення, і вони вже починають дорікати панові, що це вже несправедливо. І тоді оцей пан, він повинен був їм пояснювати, що сталося. Він каже, друже, я ж тебе не образив. Я домовився з тобою, я розказав тобі про роботу. Я заплатив тобі стільки, скільки ти сказав, один динарій в день. Ти не працював більше. Він каже, візьми своє і йди, каже. І от з кожним з ним ми бачимо, що він поступив по справедливості. З кожним з ним була угода, з кожним з цих бригад. А тепер скажіть мені, до кого цей пан проявив милість? Як ви думаєте? З історії от ми бачимо, що виглядає так, що милість була проявлена тільки до тих, хто прийшов ближче до кінця дня. Але насправді, якщо ми вникнемо в цю історію, то ви побачите, що так само милість він проявив до кожного з них окремо. Починаючи від першої бригади і закінчуючи останньою. Дивіться, він вийшов зранку, написано. Да. Як ви думаєте, чи була там зранку тільки ця одна бригада, чи там, може, були сотні інших людей? Я думаю, що це було місце, де сотні виходили людей і шукали роботу, щоб хтось їх наняв на цілий день працювати. І про це говорить навіть те, що він і ввечері вийшов, і ще там стояли люди. Тому що люди ж потребували роботу. Як ви думаєте, те, що він підійшов саме до цієї бригади, це є милість чи це є немилість?
Це є величезна милість, що з тисяч людей він вибрав саме цих людей і дав їм роботу. Ось, він проявив милість до них. Але зверніть увагу, що вони не сказали тоді: слухай, пан, це несправедливо. Тут тисячі людей шукають роботу, а ти саме до нас підійшов. А ну, може, попитай, може тобі хтось меншу ціну скаже, може тобі вигідніше буде з кимось іншим. Вони так не сказали. Вони прийняли це як за належне, і вони навіть не побачили цієї милості, яку вони отримали. Так само він проявив милість і в 9 годині, і в 12, і, звичайно, особливу милість він проявив до останніх. Тому до кожного з них була проявлена особлива милість. Та милість, яка була на той час актуальна. Та милість, яка просто була в тих обставинах, просто люди цього не побачили. І це мені нагадує, знаєте, буває таке, що старші діти в сім'ї, вони дорікають меншим братам і сестрам, і батькам, і кажуть, а ви мені таких іграшок не купували, а ви мене так не балували, а ви мені не дозволяли це. І, звичайно, знаєте, я коли кажу так, то я кажу, таких ми не купували. Але на той час, в тих обставинах ми купували тобі інші іграшки. Так, може, ми тебе так не балували, але балували по-іншому. Може, це ми тобі не дозволяли, але дозволяли щось інше. Тому що у нас, батьків, до дітей однакова милість. Я хочу, щоб ми сьогодні розуміли, що у нашого Господа Ісуса Христа до кожного з нас в своїх обставинах, в свій час є своя особлива милість. І наостанок я хочу звернути увагу на 14 і 15 вірш. Матвія, 20 розділ, 14 вірш. Дивіться, що він каже. Візьми своє і іди. Друзі, я хочу звернути увагу на оце слово «своє». Він каже, візьми своє те, що належить тобі. Те благословіння, яке я приготував для тебе, візьми, не дивись на інших. Візьми своє і іди. Я ж тебе не кривджу. Я ж не забираю у тебе твоє, те, що я тобі дав. Я не заставляю тебе більше робити. Візьми своє, свою платню, іди до своєї сім'ї і будь вдячний. Це є твоє благословіння, не треба дивитися на інших. Якщо я хочу благословити інших так само, як тебе, яка різниця? Це є моє право, хіба я не маю так робити? Не маю права так робити. Але дивіться, що він далі говорить. Він задає дуже таке важливе питання, яке я хочу сьогодні, щоб ми розглянули. Чи твоє око не є лукаве від того, що я добрий? Друзі, я хочу сьогодні, щоб ми задали собі кожен це питання. Чи не є моє око лукаве від того, що Господь добрий? Може, до когось більше, на мій погляд, ніж мене. Може, когось він більше благословляє. Чи не є моє око від цього лукаве?
Друзі, якщо я бачу тільки милість Божу до когось іншого, а до себе не помічаю, Біблія каже, що моє око лукаве. Якщо я бачу благословіння тільки для когось, а свої благословіння я не бачу, Біблія каже, моє серце лукаве. Якщо я звинувачую Господа у несправедливості до мене, Біблія каже, ти лукавий, тому що Господь до всіх однаково відноситься. Він всіх однаково любить. Оцей хліб і вино, яке ми будемо зараз вживати, воно нагадує нам про Божу любов і Божу милість до кожного з нас. Величезну милість. І так само воно нагадує нам про справедливість Божу. Як це можливо? Дуже просто, тому що по справедливості за наші гріхи ми повинні були бути розіп'яті на хресті. Тому що Господь сказав, за гріх смерть. І Біблія каже, кожен з нас грішник. Але тільки по великій милості до нас Господь післав свого Сина заради нас на смерть. І тільки по великій милості ми маємо життя вічне. І навіть тільки за це ми повинні бути вдячні Господу і все життя Йому служити і поклонятися. Тільки за цю милість, і цього достатньо, щоб ми були Його вірними слугами. Я вже не говорю про те, що ми сьогодні живемо в Америці, що ми сьогодні можемо після зібрання піти собі в ресторан і дозволити собі з друзями мати гарний обід, що ми маємо свою церкву, де ми можемо збиратися, що ми можемо повернутися додому, у нас прекрасні дома, не літають бомби, не взриваються. Всі ми живі, здорові. Хіба це не милість Божа до нас? Хіба не маємо ми за що дякувати нашому Господу? І також Біблія вчить нас, щоб ми так само вчились не тільки бути справедливим, не тільки шукати правди такої жорсткої, але бути милостивим. Господь закликає нас до цього. Тому я пропоную, щоб ми перед тим, як ми будемо вживати хліб і вино, щоб ми піднялись на ноги і подякували Богу за Його милість. І потім ми будемо звершати хліболамання. Господи Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти добрий Батько Небесний, що Ти є справедливий Бог, Господь. Від початку творіння світу, Господь, ми бачимо Твою справедливість, але ще більше ми бачимо Твоєї милості до нас, Господь. І сьогодні ми тут, щоб дякувати Тобі за цю милість, Господи. За те, що Ти замість нас, Ти віддав свого Сина, улюбленого, на смерть, Господь. Там повинні були ми, але, Господь, Ти так полюбив нас, що Ти проявив до нас цю милість, і ми сьогодні тут, щоб дякувати Тобі і згадувати, яку ціну Твій Син заплатив за наше спасіння. Ще раз дякуємо Тобі, Господи. Але також ми просимо, поможи і нам бути милостивими один до одного, Господь. Поможи нам проявляти цю милість, Господь, яку Ти проявив до нас. І також поможи нам бачити Твою милість в нашому житті. Я прошу, благослови нашу участь у цій вечері і за все прийми хвалу і подяку наш Бог. Амінь.